Доброго дня, я Садик Іван Миколайович, лікар медичного центру Оксфорд Медікал Вінниця. Сьогодні я вам хочу розказати про метод видалення геморою під назвою HAL-RAR. Іншими словами, це дезартеризація геморроїдальних вузлів. За допомогою спеціальної насадки з ультразвуковим датчиком, яка надівається на проктоскоп, виконується знаходження артерій, які ведуть до внутрішніх геморроїдальних вузлів. Та за допомогою маленького віконця вони прошиваються розсмоктуючою ниткою. Після чого прошиваються аналогічно всі вузли, які знаходяться. Їх може бути в людини від трьох до дев'яти артерій. Дана процедура проводиться аналогічно на усіх місцях, де були знайдені артерії. В нормі в людини вони можуть бути від трьох до дев'яти місць. Після чого при геморою третього та вище ступеня, тобто четвертого, виконується друга частина операції під назвою РАР, що дає змогу нам підтягнути самі геморроїдальні вузли, що випадають. В подальшому, за приблизно від місяця до трьох, за рахунок відсутності кровопостачання, геморроїдальні сплетення замінюються сполучною тканиною та вирішується таким чином проблема з внутрішнім геморроєм. Та у зв'язку з порушенням кровотоку до внутрішніх геморроїдальних сплетень зменшує ризик на їхні рецидиви. Також дана процедура проводиться як під місцевою, під внутрішньовенною, так і під спинномозковою анестезією. Та після проведення даної процедури не обов'язково залишатися в стаціонарі на добу чи більше, можливо зразу відправитися додому. У зв'язку з тим, що немає дії на слизову оболонку прямої кишки ні термічної, ні фізичної, зменшується термін реабілітації, порівнюючи з іншими методами видалення геморроїдальних вузлів. При наявності геморою звертайтесь до нашого медичного центру, і ми допоможемо вам підібрати метод лікування геморою, який допоможе саме вам.